Я дуже вдячний вам, що ви зараз з нами. Ви знаєте, я в громадській діяльності не дуже багато часу і е, дуже засмучений тим, що е, багато хто з нас знає, що таке корупція, багато з нас хто знає, як вона працює, як вона е, процвітає, але ніхто ніколи е, не намагався щось зробити для того, щоб якось е, це зупинити. Чому, в принципі, ми і почали ідею з цим Всеукраїнським студентським антикорупційним форумом? Для того, щоб пояснити студентам, що таке корупція, як вона працює, що нам потрібно робити для того, щоб цього не було. Ні в коєму разі, я вкотре повторюю вже, що ми не намагаємося якось давити на адміністрацію або робити щось для того, щоб студенти стали вище, ніж адміністрація. Ми хочемо співпрацювати. Це по-перше. По-друге, я вважаю, що якщо ми призупинимо корупцію або хоча б призупинимо її, якість освіти, якість студентів і якість наших подальших робіт буде найвищою. Тому я пропоную нам плідно працювати і після триденного форуму продовжити нашу працю. Дякую за увагу.